Це відео показує, як виконати налаштування рівномірності щільності для PrimeLink C9265 та C9281 продуктів. Це налаштування забезпечує рівномірне покриття тонером. Воно включає дві частини: одну для перпендикулярного напрямку і одну для напрямку подачі паперу. Увійдіть як адміністратор. Торкніться налаштування. Торкніться пристрій. Потім прокрутіть до обслуговування. Прокрутіть до якість зображення. Знайдіть і виберіть налаштування рівномірності щільності. Це відео демонструє напівавтоматичний процес за допомогою сканера. Виберіть джерело паперу. Ви виконуєте калібрування. Торкніться ОК. Далі торкніться Старт, щоб надрукувати графіки налаштування. Дотримуйтесь інструкцій на екрані, щоб розмістити CMYK графік на склі для документів. Розмістіть тестовий зразок обличчям вниз з чорною смугою в кутку посилання. Покладіть 5 чистих аркушів поверх графіка. Закрийте DATEV. Торкніться сканування, щоб почати налаштування. Далі розмістіть інший графік на склі для документів. Покладіть 5 чистих аркушів поверх графіка. Закрийте DATEV. Торкніться сканування для другого графіка. Коли з'явиться повідомлення про завершення, ви можете повторно надрукувати графіки або торкнутися ОК, щоб підтвердити налаштування. Щоб виконати налаштування напрямку подачі паперу, торкніться налаштування рівномірності щільності напрямку подачі паперу. Як і раніше, виберіть джерело паперу і торкніться ОК. Торкніться Старт, щоб почати налаштування. Процес виконується автоматично. Коли з'явиться повідомлення про завершення, ви можете повторно надрукувати графіки або торкнутися ОК, щоб підтвердити результати.